Привіт! Давно не чулись. З вами ваш улюблений Михайло під ніком MihAK. А зараз вашій увазі цікава гра на моєму улюбленому водяному з газами живчику. Хватайте на кухні сухарі, готуйте запашний карпатський чай, або, як Шейкер та ЦМК з минулого відео, йдіть за пивком львівським різдвяним. Хто не бачив, дивіться відео на каналі або за посиланням в описі. А ми починаємо люту зарубу на поляні Dota два. Гра почалась добре, без непотрібних жертв. Я гарно стояв лінію, добивав кріпів. Вінга робила пули. Я не забував про лотуси. Та перший кіл на цій лінії не заставив себе довго чекати. І як вже то прийнято в мене в відео, першою в таверну відправляється моя п'ятірка Vengeful Spirit. За морфа потрібно постійно контролити лотус, адже він дає багато ресурсів завдяки перекачці. В цій грі всі добре рухались по карті. Поки моя вінга фідила ворогів, ліч дав вдалий телепорт, що дає мені змогу забити корову з бубном. Поки я контролив лотус, Акс з лічом зробили double kill. Вже через хвилину вони убивають Абадона. До них приєднується Вінга, Магнус робить телепорт.
Да сука, почему все улетело-то?
Тож спочатку згорає спектра, а потім вони забивають мамонта.
Винге, потычь, потычь, потычь его, потычь, тычку бьем сейчас. Хорош.
А мені нічого не лишається, як бити ліс, поки Шейкер та Марс б'ють кріпів на лінії. Але я не скаржусь.
Не-не, не иди в них так.
Ліч знову захотів крові, тож колить мене на kill. А я людина проста. Дають – беру.
Можно драться. Есть чайник.
Тут приходить пак по команді Ліча і влаштовує лютий двіж, від якого в мене вуха завернулись.
Пак добиває Абадона, далі я професійно мінусую корову. Вороги, подумавши, що ми вже витратили всі кнопки, пішли на нас. Але Ліч, перегравши в Battlefield, робить double kill. Після ми всім складом забиваємо вишку. Акс вирішив навести порядок на ворожій тройці і мінусує Магнуса, після чого пише йому коментар.
Типни, типни, типни этого долбоеба. Не-не, я промах.
Я вирішую відкрити для себе свою тройку і забираю Т один. Марс не дозволяє зробити цього і влаштовує fight. Пу, після такого перформанса ворогів ми тичкуємо Т два і успішно його забираємо. Після чого ми, як професійна команда, яка готується до Інтернешнла, забираємо сразу Рошана і потім відправляємося в бій.
Может, терзателя заберем? Подхилимся, заберем терзателя. Идем драться, го.
Ми настільки довіряємо один одному, що на вісімнадцятій хвилині п'ятдесят секунд ми реально йдемо на терзателя.
Блять, до него еще минута, долбоебы мы, что ли.
Блять, все верили, просто пошли за тобой слепо.
Лечу на низ, го убьем. Так, я иду, иду, иду.
Чомусь наш геній на паці вирішив, що ми дуже сильні і домінуємо навіть морально, і вирішив пофармити кріпів прямо перед Марсом та Абадоном, від чого і відійшов в таверну покурити сигаретку. Звісно, ми як дружній колектив вирішили не залишати Пака одного і пішли разом з ним курити сигаретки, поки наша вінга усердно відходила від колектива та фармила кріпів. Після чого у Акса почала розвиватися хвороба Альцгеймера, і він забув, де знаходиться наша база, тож він відправляється в таверну. Вороги подумали, що Акс це і є вся наша команда, і ми тепер всі хворі, але ні, вони помилялись. Та все-таки хвороба дісталась до мене, я забув нажати перекачку в силу і помираю на місці. Після такого ми відчули смак крові і пішли на ворогів, але вони все-таки зібрались силами та вимушено дали нам отвір, від чого я прикрив очі.
Все-таки я помилявся, і хвороба дібралась до Пака, від чого він іде відпочивати в таверну.
Чупак. Секунда. Я лечу. Блять.
Хворий ліч, не знаючи свою силу, пішов на ворогів і був також відправлений в госпіталь в таверну.
Опа. Чуть-чуть перепутал, сори.
Бідний Акс не знав, де він знаходиться, і підставляється під Марса. Але чи це він підставляється? Може, це Марс підставився?
Нас так скоро заебашат. Но пока что нет.
Я не брав ніякої участі в цій дискусії, тому просто був смотрящим. І я знав, що перемога у нас ледь-ледь в кармані з моєю бабочкою. Я просто чекав. Але атмосфера все-таки накалялась, і наші союзники вже безнадійно думали про поразку. Але все-таки, все-таки я думав перемогти. Кого-кого, а от Акса вони там зовсім не очікували, і Акс ініціює хороший fight саме для нас, а не для ворогів. І ось чому. Навіть після такої жорсткої поножовщини вони не переставали тільтувати, після чого я вирішив взяти гру в свої руки і виніс ворогів вперед ногами.
Сигма, сигма бой, сигма бой. Можно закончить просто. Да-да, давай закончим. Пока сам сейчас можешь сказать. Чуть отойдите друг от друга, чтобы пока сам не поймать.
Ти бачиш?
Торка самой не будет, может сносить.
Ти бачив цю фігню?
Спасибо за
Сюди! Да, ми виграли цю гру, але поразка була близькою. І навіть в такій ситуації Акс незадоволений. А от хто має бути задоволеним, то це ви, тому що відео виходять кожного дня по розкладу. Тому, будь ласка, підтримайте мій контент лайком, підпискою та коментарем. Покажіть, будь ласка, свою українську активність. А також, і хто угадає, скільки було шапок на протязі всього відео, отримає п'ятдесят гривень. До зустрічі!